Українсько-польські відносини черговий раз проходять складний час. В польському суспільстві наростає хвиля антиукраїнських настроїв. Звісно, мова не про всі суспільні групи, але тенденція викликає занепокоєння. Спільно з нашим гостем будемо шукати причин такої ситуації. Які потрібні рішення, щоб ненависть та фейки не зіпсували наші взаємини? Про це будемо говорити з гостем, народним депутатом України, співголовою депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею Миколою Княжицьким. Пане Миколою, вітаю в студії Українського фокусу.
Вітаю. Дякую за запрошення.
Вітаємо вас.
Перше питання це буде про коаліцію охочих, а може рішучих, чи теж нерішучих.
<laughs>
Як ви оцінюєте м, рішення, чи теж брак рішень, яке прийняла коаліція охочих на саміті в Парижі?
Коаліція охочих говорила перш за все про те, як партнери України зможуть підтримати Україну після того, як буде укладено мир. Хто зможе ввести війська, хто може допомагати логістично, так як це буде робити, чи планує робити Польща. Кожен воно робить свій внесок в це. Але ми маємо зрозуміти, що це рішення на той випадок, якщо буде мир. На жаль, поки що нічого не вказує на те, що буде мир. Поки що українська армія потребує підтримки, потребує підтримки озброєннями. Українське суспільство потребує підтримки, українські цивільні, яких знищують щодня російські дрони і ракети, потребують підтримки. І з цієї точки зору, мені здається, європейська солідарність є надзвичайно важливою. Але якщо буде правильне рішення щодо е, вирішення мирних гарантій після укладення миру, то це дозволить сильніше тиснути на Путіна для того, щоб все ж таки стимулювати його цей мир укласти.
Ну, власне, про мир говорили і про припинення воєнних дій говорили і лідери Європи. Макрон, зокрема, сказав, що на Росію потрібно і надалі тиснути санкціями. Дональд Трамп натякнув Росії про те, що досить вже купувати російський газ. І, власне, чи, як ви думаєте, чи справді вистачить оцих таких тиску газового, санкційного для того, щоб, по-перше, посадити Путіна за стіл переговорів, бо ми не бачимо поки що готовності, ну а по-друге, змусити його зупинити, фінансувати війну і воювати?
Тиску особливо поки що немає. Бо питання не лише в санкціях, а в контролі за ними і у вторинних санкціях. Ми бачимо, що в російських ракетах і дронах величезна кількість європейських деталей. Дякувати Богу і польському уряду не польських, але європейських дуже багато. Отже, санкції є, а деталі через треті країни або як товари подвійного призначення все одно надходять. Дуже багато всього надходить з Китаю і буде надходити надалі. Тому в Путіна немає жодного сил, жодного стимулу зараз припинити цю війну. Стимул може бути лише тоді, коли Сполучені Штати Америки перестануть відкладати своє рішення натиснути на Путіна на наступний тиждень чи два, і все ж таки і санкційно, і з точки зору підтримки України і української армії будуть найрішучішими в коаліції рішучих. Вони зараз заявили, що це можливо, і ми знаємо, що були розмови держсекретаря Рубіо з міністром закордонних справ Польщі Сікорським. Ми знаємо, що президент Польщі Навроцький зустрічався з Трампом. Для України це все надзвичайно важливо. Це кроки до того, щоб примусити Путіна до миру, але поки що лише початкові. Як сказав Мерц, після попередньої зустрічі ми пройшли лише десять кроків з багатьох тисяч.
Ну і Мерц сказав про те, що Росія готова воювати дуже довго і, власне, до припинення воєнних дій не готова.
Поки що так. Поки що в них немає жодної причини припиняти воєнні дії.
До речі, канцлер Мерц завжди влучно за останній час аналізує ситуацію. Може, це не пахне оптимізмом, але принаймні реалізмом так. Але хочу запитати за таку річ. двадцять шість країн е, так насправді є в коаліції охочих, але тільки десять з них задекларувало, що буде посилати війська, чи теж можемо це назвати стабілізаційну, роз'ємчу місію. Е, чи це взагалі має сенс? Бо, бо це, це теж після війни.
Це після війни.
А, а, а що як зараз?
Дивіться, є два аспекти. Коли готовий план на те, як діяти після війни, можна рішучіше примушувати Путіна цю війну зупинити. І це можуть робити Сполучені Штати Америки, які координують свою діяльність коаліцією охочих із подальшою допомогою Україні для гарантій безпеки України. Це надзвичайно важливі питання, які зараз обговорюються. Так, вони е, не є такими, які зараз чимось допоможуть Україні, але вони допоможуть тиснути на Путіна. А зараз кошти, кошти, озброєння, підтримка української армії – все це вкрай важливо.
Найкраще chyba тисне З С У jednak на Путіна, мені здається.
І тисне на Путіна, і захищає Європу, і захищає Україну, і захищає спільне майбутнє.
Ну, але тим не менше, Європа і Америка чекають на зустріч між Володимиром Зеленським і російським диктатором. Чи ви вважаєте, що ця зустріч може відбутися? Якщо так, то в якому форматі?
Бачите, Зеленський ще скаже, що він погоджується на будь-яку зустріч в будь-якому форматі.
Але не в Москві.
Очевидно, він не може погодитися в Москві, тому що все, що говорять час від часу росіяни, вони говорять лише для того, щоб цієї зустрічі не було. Спочатку вони говорили, що Зеленський має поступитися нашими територіями, він не може це зробити згідно нашої конституції, навіть якби хотів. Потім вони говорять, що зустріч має відбутися в Москві, що є, звичайно, повним абсурдом. Тому ніякої зустрічі вони не хочуть, вони хочуть продовжувати воювати. Я не бачу зараз перспектив для зустрічі. І розчарування, яке висловлює Трамп, було б дуже добре, якби воно все ж таки перетворилося на реальні санкції, збільшення американського тиску, який, поки його зараз немає, фактично стимулює Росію атакувати Україну і мирне населення далі.
Jeszcze tak naszym оглядачам нагадаю, що Росія, ну, чи совєтська, чи будь-яка інша, коли викликає до себе Навіть своїх, пам'ятаємо часи Комінтерну, комуністів, то вони вже не вертали звідси. А що говорити про очільника чи теж президента держави, лідера нації, який воює з Росією в оборонній війні. Пане Миколо, але хочу змінити трошки тему. Ми мали досить трагічну і жорстоку подію останнім часом. Мова тут за вбивство екс-голови Верховної Ради, депутата Європейської солідарності Андрія Парубія у Львові. Ким він так насправді був, бо я теж знаю, що ви особисто знайомі, і чому саме російські служби складають, і це не новина, списки до концтаборів, до розстрілу, до ліквідації навіть цілих родин, і завжди діють в той спосіб такими терористичними кримінальними актами.
Еф ес бе діє так само, як ка ге бе, як до цього ен ка ве де, а до цього че ка, а до цього царська охранка. Тут нічого нового немає. Це спосіб дії росіян, абсолютно варварський, нелюдський, е- поза будь-якими цінностями. Для нас це не нове, ми з ними в війні. Андрій Парубій був людиною надзвичайно ціннісною, надзвичайно скромною. Е- очевидно, він займав високі державні посади, він був головою Верховної Ради, був секретарем Ради національної безпеки і оборони. Причому в той час, коли він був секретарем ер ен бе о, в Україні був один з найважчих часів. І росіяни його, наприклад, звинувачують в тому, що українцям вдалося відстояти Одесу, яку вони хотіли захопити свого часу, точно так само, як вони...
До речі, тут є теж фейки на цю тему, і про це теж треба говорити, що в польському теж інформаційному просторі з'являються фейки, де начебто є пряме, я би сказав, присутність Андрія Парубія в, в тих трагічних подіях в Одесі, які ми бачили.
Е... Ні,
І, і це треба зразу сказати, що, звісно, так не було.
не прямо, ні, не прямо. Він просто очолював Раду національної безпеки. І росіянам завжди важливо вибрати жертву, людину з якоюсь посадою. Незалежно від того, ця людина щось вирішує особливо чи ні, тому що зараз Андрій Парубій нічого не вирішує, але він був головою самооборони Майдану. Майдан – це крах російської політики і російської присутності в Україні. Це точка формування української нації. Це точка, коли українці твердо сказали, що йдуть до Європейського Союзу. Очевидно, для росіян з ціннісної точки зору це є найстрашніше, тому що вся їхня пропаганда, підкуп, корупція ніщо не змогло стримати волі українського народу. А Андрій був одним з лідерів реалізації цієї волі. І, очевидно, він для росіян завжди був символом такого ворога, ворогом номер один.
Ворогом номер один.
І тому вони все зробили для того, щоб його вбити.
Я знаю, що ви цього тижня в Польщі перебували на одному з найбільших таких важливих економічних форумів у Центральній Європі. У Карпачі відбувся цей форум. І, звісно, що там багато уваги приділялося зовнішній політиці, змінам, які відбулися після президентських виборів у Польщі. І ми бачимо, що суспільство поляризується. Є багато напруження навколо українських воєнних мігрантів, які тут перебувають. І тут важливо, власне, як українська держава буде з цим працювати, що такого найголовнішого повинні, на вашу думку, побачити і зрозуміти в цьому українці?
Е, я український політик, і я повинен спілкуватися і спілкуюся з представниками різних політичних таборів Польщі. Е, форум в Карпачі, а польське суспільство зараз дуже поляризоване, е, який колись, де колись представлені були представники різних політичних сил. Зараз представники, наприклад, правлячої коаліції там бувають рідко, вони бувають на інших форумах. Зате там багато було представників опозиційної партії, найбільшої ПІС, «Право і справедливість». І мені важливо було говорити з ними теж і доносити позицію України. Тому що те, що відбувається зараз, коли е, ви бачили і показували опитування, де більшість поляків, наприклад, проти членства України в НАТО.
шістдесят відсотків, так.
Це, це означає, що російська пропаганда в Польщі працює. Російська пропаганда працює в різний спосіб, як безпосередньо, впливаючи на суспільство, а політики дуже часто йдуть за суспільством, так і впливаючи на цих політиків, ультраправих, зокрема, я маю на увазі. І нам важливо говорити з центристськими партіями, з такими як і Громадянська платформа, коаліція, і Лівиця, і Селяни, і Право і справедливість, найбільша опозиційна партія, для того, щоб їх об'єднати в захисті свободи і демократії і в Польщі, і в Україні, тому що українська армія зараз захищає Польщу так само. Якщо Україна впаде, то далі вони підуть з насильно мобілізованими українцями атакувати Польщу. Ми вже це переживали дуже багато разів. І там, наприклад, виступав е, е, пан професор Чарник, колишній міністр освіти, який згадував, як президент Навроцький їздив е, е, вшанувати героїв чуда над Віслою. Але чудо над Віслою, а це ми повинні постійно нагадувати, не відбулося б, якби не українська армія генерала Безручка, яка була союзником Польщі в цьому. Дуже часто лунають думки, що європейські країни повинні проводити вигідну для них політику, і ставиться за приклад Орбан. І там теж було багато таких розмов. Мовляв, навіщо критикувати Органа, Орбана, він проугорський лідер, а от Трамп теж сідав Путіним в машину. На що я зауважував, що Трамп в машину з Путіним сідав, але він зараз каже, що він Путіним розчарований. Сполучені Штати продовжують надавати Україні зброю і готові продавати зброю в майбутньому за європейські кошти. А Орбан є абсолютно проросійським політиком, який виходить з власних меркантильних комерційних інтересів. В цьому є велика різниця між Трампом і Орбаном. Попри те, що не так просто працювати з президентом Трампом, і тут наші великі сподівання на президента Навроцького, так само як наші сподівання на прем'єра Туска, віце-прем'єра, міністра закордонних справ Сікорського, які теж працюють і в Сполучених Штатах Америки, особливо в Європі, коли ми говоримо про прем'єра Туска.
А нам, українським політикам, треба там працювати з польськими політиками для того, щоб польське суспільство продовжувало нас підтримувати. Бо це такий маховик, така спіраль. Росіяни кидають в суспільство антиукраїнські тези, політики, щоб сподобатись суспільству, їх повторюють, тим ще більше накручують суспільство, і це загрожує не лише безпеці і незалежності України, насправді це загрожує безпеці і незалежності Польщі. І про це я говорив в Карпачі.
Але чи не потрібно також налагоджувати, налагоджувати, боже, не можу сказати це слово, покращувати діалог також між нашими суспільствами, між українцями і поляками?
Ну, ви це робите, розумієте? Перш за все, медіа, журналісти, громадські діячі, безумовно, повинні це робити. Тому що суспіль... політики все ж таки, як я вже говорив, орієнтуються на суспільство. Для цього ми з вами працюємо. Я як політик, а ви як журналіст.
А тепер про Карола Тадеуша Навроцького, президента Польщі. Він тільки що повернувся з Штатів і відвідає інші країни Європи. Але хочу запитати, наскільки вам була помітна ситуація, пане Миколо, коли два лідери, два президента сиділи в кабінеті, поруч журналісти, звісно, всі дипломати та шефи уряду, і з американської сторони особливо, і падає питання від журналіста про Україну, про Путіна. Відповідає Трамп, а Карол Навроцький мовчить. Чи це означає, що не є Україна в його пріоритеті?
В його передвиборчій риториці було багато речей, які, безумовно, не влаштовували українців. І українську меншину в Польщі, і українців загалом. Так само, як, наприклад, його вето на закон про допомогу фактично українським дітям. І сьогодні уряд презентував іншу версію цього закону, яка краще від пропозиції президента з нашої точки зору, але теж має дуже багато недоліків, тому що вісімдесят відсотків українців тут працює. А ми говоримо про тих, хто часом не може працювати, про жінок, чоловіків, яких на фронті, в яких багато дітей, які можуть жити в маленьких селах чи містечках Польщі і просто їх не хочуть брати офіційно на роботу, а вони працюють наполовину неофіційно за менші кошти, щоб вижити. І вони, і їхні діти отримають ще менше допомоги. Очевидно, ці всі речі, які, як я вже говорив раніше, спірально накручують антиукраїнські настрої в польському суспільстві, є вкрай загрозливим, в тому числі для безпеки Польщі. Але якщо говорити зараз про позицію Навроцького у розмові з Трампом, то е, те, що Навроцький весь час підкреслює, що він займає, попри те, що він не відповідав на це питання, він займає антиросійську позицію, він і під санкціями в Росії, він е, е, готовий, щоб Польща була головним логістичним хабом для допомоги Україні. Власне, про це і прем'єр е, Туск говорить, і президент Навроцький.
Для України це важливо, тому що ця роль Польщі насправді є надзвичайно важливою, бо дійсно ми отримуємо все озброєння через Польщу. Коли ми кажемо, коли Навроцький домовляється з Трампом, що буде більше американських військових на території Польщі, це вигідно теж Україні, тому що нам вигідно берегти цей логістичний хаб. Тому тут інтереси України і Польщі повністю співпадають.
Ви почали говорити про вето президента Навроцького на закон про допомогу українцям. І, власне, хочу запитати вас, який ефект це може мати на міграційні процеси в Європі? Чи поїдуть українці далі? І е, як, власне, це рішення може вплинути на Польщу саму, позитивно чи негативно?
Ну, послухайте, коли ми, ви мене запитували про Карпач, коли я там сидів, я не, не спав цілу ніч, тому що мій одинадцятилітній син у Львові знаходився в шелтері, в сховищі, бо над Львовом вибухали російські дрони. Це над Львовом, над західним містом. Уявіть собі, що відбувається, наприклад, сьогодні в Дніпрі, де знищили хімічне виробництво, просто немає чим дихати. Очевидно, що люди будуть їхати, тому що люди хочуть зберегти своє життя, зберегти життя від агресора. А агресора не дуже рішуче хтось зупиняє. І ці е, закони, які приймають в Польщі, вони не цьому допомагають. В них є один дуже великий негатив. Негатив цей полягає в тому, що українці розчаровуються в підтримці поляків, яких завжди вважали найбільшим союзником. Поширюються антипольські настрої в українському суспільстві, так само, як українці, антиукраїнські в Польщі. І багато українців втрачають силу і настрій боротися. Якщо українці не будуть боротися, наступною впаде Польща. Ці кроки, з моєї точки зору, не лише є антигуманними і несправедливими по відношенню до українських дітей, вони є помилковими для Польщі. І я вірю в те, що президент Навроцький, який зараз одна справа виборча кампанія, суспільний настрій, інша справа зараз, коли він стикається з реальною політикою і знаючи його антиросійські настрої, все ж таки буде поступово змінювати свою позицію по відношенню до українців, які сплачують в Польщі дуже багато податків, які є донорами насправді для польської економіки. І ті кошти, які йдуть на їхню підтримку, разів всі менші, ніж ті кошти, які вони приносять для польської економіки. Через те, оце розчарування, яке між нами, це найбільша проблема цього. Вона, як я вже говорив, не торкається більшості українців, які працюють. Але вона подає сигнал українцям, що поляки їх не підтримують. А українці пам'ятають ту величезну допомогу, яку поляки надавали під час початку повномасштабного вторгнення. І президент, і уряд, і суспільство, всі. І нам дуже важливо, щоб вони не розчаровувалися, щоб ми разом стояли проти цієї російської агресії.
Дякуємо за розмову, за коментарі. Нагадаю, що ми розмовляли з Миколою Княжицьким, народним депутатом, співголовою депутатської групи з міжпарламентських зв'язків із Польщею.
Дякую.
Дякую.